У тисяча п'ятсот чотирнадцятому році стається битва під Оршею. Це найбільша битва між п'ятнадцятитисячним литовсько-русько-польським військом на чолі з руським князем Костянтином Острозьким, який розбиває восьмидесятитисячне московське військо. Костянтин ОСТРОЗЬКИЙ зробив величезний внесок в розвиток української культури. Створюються українські учбові заклади, створюються друкарні. У Львові Іван Федорів друкує першу книгу. Видають дві біблії – Острозьку церковнослов'янською мовою та Пересопницьке Євангеліє староукраїнською мовою. На Пересопницькому Євангелії присягають президенти України. В тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році створюється Річ Посполита. Велика частина українських земель входить до складу Речі Посполитої. Три воєводства приєднуються до Речі Посполитої, отримуючи особливі права. Судочинство і діловодство ведеться русинською мовою. Зберегли свої титули руські князі. Входячи до складу Речі Посполитої, на території України почала формуватися козацька держава.